Jack Jones мікс чоловічого одягу, у лоті буде сорок одна одиниця. Перша модель – це тепла куртка в розмірі ікс ель. Далі розмір S, розмір сім ікс ель, розмір тридцять чотири, довжина тридцять чотири, светр на розмір ікс ель, худі, розмір М, розмір ікс ель, джинси розмір тридцять чотири, довжина тридцять, L, ікс ес, розмір тридцять, довжина тридцять два, розмір S, два ікс ель, розмір двадцять сім, довжина тридцять, худі на флісі в розмірі ікс ель, розмір тридцять три, довжина тридцять, тепла куртка в розмірі М, пальто, розмір М. Далі розмір тридцять два, довжина тридцять два, розмір S, розмір тридцять, довжина тридцять, S, розмір тридцять один, довжина тридцять два, розмір п'ять ікс ель, розмір тридцять два, довжина тридцять, S, S. Далі штани на розмір тридцять чотири, довжина тридцять, спортивні штани в розмірі S. Далі розмір М. Джинси розмір тридцять один, довжина тридцять два. Сорочка на розмір М. Спортивні штани розмір М. Худі розмір ікс ес. Джинси розмір двадцять вісім, довжина тридцять. Светр розмір ікс ель. Далі розмір S. S. Куртка на розмір ікс ель. Також в лоті є білизна в упаковках на розмір S та розмір ікс ель.